Зіньківська громада отримала один з двох нових шкільних автобусів, закуплених на умовах співфінансування.
Цей новенький шкільний автобус дуже доречний для нашого освітнього закладу. Хочеться сказати велике спасибі нашій міській владі за турботу про наше підростаюче покоління.
Автобус обладнаний за всіма правилами перевезення дітей, комфортабельний, має тридцять посадочних місць.
У складний для країни час ми продовжуємо створювати сучасний освітній простір для наших дітей. Дякуємо депутатському корпусу за підтримане рішення щодо виділення коштів для придбання автобусів. Незмінно дякуємо платникам податків. Дякуємо нашим захисникам за можливість працювати.